Хотів підключити ось такий девайс. Це кінопроектор, восьмиміліметрова плівка. Хотів подивитись ось такий мультик "Кам'яний вік". двадцять чотири кадра в секунду, сім минут. Ну от, тут гаплик ремню. Він вроді би є, але він потріскав і взагалі не держиться. Ну і выключатель зламався. Выключатель тут у мене є. Знайдемо, от де взяти ремня такого підібрати. Так, здається, в нього все працює. Ось такий кінопроектор. В комплекті ще були всі барабани. Здається, на двадцять чотири, на шістнадцять кадрів.